І так, вітаю всіх. Не було від перлабісів оновлень в БДО в цілих 2 тижні, бо в них якесь там свято було вражаюче, щось таке, але сьогодні під'їхав патч. Вірніше вчора, але огляд я на нього роблю сьогодні, так як я був вчора трішки зайнятий взагалі іншими справами, а якщо чесно, на роботі. Патч невеликий, не дуже сильно, скажімо так, інформативний, але, коротше, аби якусь затичку зробити перед Хеллоуіном, перлабіси потихеньку починають все це завозити. Тому давайте відразу дивитися, що тут. І так, декілька івентів. Перший з них це гільдійний івент. Не те, щоб сказати, це івент, це просто гільдійний календарик з 12 числа, сьогоднішнього дня по 8 листопада. Календарик на 14 днів, кожен день заходите, отримуєте он сувой Саніла 1, 300 кронів і плюс 50 лаків, ну і решту тут ніштяків по календарику. Далі, наступний івент також гільдійного напрямку, але тут вже трішки більш глобальніше. Він буде діяти з 11 по 25 жовтня. Що взагалі тут потрібно робити? Тут аж декілька фаз цього івенту, якщо вже так. Розписувати, розповідати це все, що тут є довго. Коротше, в чому вся суть? Глава гільдії, і тільки виключно глава гільдії, іде бере квест у НПС Дункана, який, здається, стоїть в Велі, якщо я правильно пам'ятаю. Він бере квест у нього, отримує сувій для виклику на сумон на скриньку велику, якщо може так говорити. В цього сувоя є термін життя 2 тижні, якщо можна дивитися по скріну, майте на увазі. Потім діє сумон. Глава гільдії викликає на цю скриньку сумон. Всі, хто є в онлайні, і ви б'єте цю скриньку, там дефаєте від мобів і забираєте нагороди. Майте на увазі, що якщо ви юзаєте її під час нодварів, то якби зрозуміло, що вона не з'явиться і мобів ніяких нічого не буде. То тому юзайте її там, де немає нодвар каналів, тобто не на будь-якому першому каналі. І життя скриньки 30 хвилин після самону, тоді вона зникає, якщо ви її не встигаєте знищити. І ось такі нагороди ви отримуєте за цю скриньку. 40 лаків, 30, валк з краї, міми, шарди, кафраси. І ось тут є маленька ітемка, як Trustworthy Token, який потрібен ще для одного квесту. Але цей квест уже можуть брати саме всі члени гільдії. Він також один раз на сім'ю і або на аккаунт, називайте як хочете, так само, як і квест з скриньками, які бере глава гільдії. Він так само береться в Дункана, але вже мембери гільдії беруть цей квест, і в обмін на цей токен ви можете отримати он Corruption Oil, Elixir Box і соки. Плюс до цього всього завезли на час івенту на ці 2 тижні нові гільдійні квести, як і для тих, хто займається професією, так само і для тих, хто фармить мобів, знову повернули на 7-10 тисяч квести і так далі. Далі, дуже рідко я тут розповідаю за шоп, що завозять, але принаймні тут є речі, які хоча б точно варті принаймні уваги, їх би можна було б купити, скажімо так, трішечки розкошелитись, от буквально зовсім трішечки. Що завезли? Скриню з 1000 перлів за 1000 акоїнів, але тут є приємні бонуси. Скринька з лохотроном на крони і купони на костюм 10%, на Function 20% і на маунти 20%. Це там зовнішність ваших теліжок, коней і так далі. Далі завезли за 1500 перлів прем 30 плюс 15, тобто на 45 днів преміум по ціні за місяць. Далі наступні паки 7 плюс 7 баф Камасільвії за 580 і аналогічний баф Олдмуну за 580. І дещо ще варто уваги також, кому це потрібно. Вічний ріг для сумону коня з 30% знижкою, але якщо ви купите 1000 перлів акційних оцих, то ви сюди ще можете заюзати купон, це мінус 20%, ви його купите, по суті, за 50%, це десь за 1260 перлів, здається, воно буде виходити. Ну, коротше, далі тут позавозили костюми до Хеллоуіну минулорічні, на наступний тиждень, на наступний патч буде там новий костюм і так далі. Більш, по суті, нічого такого цікавого поки що немає, всі готуються до Хеллоуіна. І сам патч. Є деякі зміни по класам, тут трішки змінили у Соркі, на Dark Flame Skill, кому цікаво, почитайте, тут пофіксили по кнопкам назад F плюс LKM, по мусі фікси, по мументу, якщо я правильно прочитав по скілам, Страйкер, Мегу і так далі. Далі. Змінили трішки, не те, що змінили, а спростили гру для збору м'яса.
В якому плані? Змінили в тому плані, що зробили тепер так, що якщо ви імпровуєте три рази поспіль успішний збір м'яса, то ви автоматично далі отримуєте всю нагороду, і вам не потрібно клікати там 10 разів. Якщо я правильно пам'ятаю, це вже робили з соками з дерев, якщо ви це робите, то тепер таке саме завезли з м'ясом. Я так думаю, вони скоро це все зроблять на всі професії, де використовується ось ця міні-гра. Далі по хану, по серцю хана завезли маленьке покращення, пододавали плюс 1 атаки, плюс 1 ДП на хана Destruction, на хана Protection, на серце хана, все. Далі маленька зміна по обміну меду Sweet Honey Wine для апу Фей, хто цим займається ще. По суті, обмін фей збільшили в 4 рази. Вони працюють тільки на tier 3, на tier 4 фей, але вони, по суті, збільшили в 4 рази. Де раніше за Brilliant Фей ви отримали 6 вина, тепер 20. І за Radiant отримало 10, тепер 40. Далі повернувся Офін, якого не було 2 тижні, вони його там щось змінили, реворкали. І якщо коротко, вони прибрали механіку, те, що тепер не потрібно використовувати зброю для мисливства, щоб його там бити, збивати йому щити і так далі. І все, по суті. Ну і трішки попіднімали і там drop rate нагородів. По нагородам, то тому, хто ходив на Офіна і його чекав, ось він повернувся, можете знову ходити. І далі, далі, і все, на цьому все. Ось такі короткі поки патч Перлабіси після своїх 2 тижнів вихідних таких випустили, то тому більш поки нічого такого цікавого. Все, всім дякую за увагу і до наступних відео.